Друзі, всіх вітаю! двадцять четверте грудня, і сьогоднішні наші походеньки ми розпочинаємо з моря. Ідемо на Ланжерон. Растя, як завжди, в образі. Зараз я вам її покажу. Помічниця Санти несе всім добро, радість і позитив. Сьогодні свят вечір, тому нам треба надихнутися чимось прекрасним, щоб ми зустріли це свято очищені, наповнені любов'ю і добром. Тож Растю пока. Растюня, іди до мене. Добрий день, помічниця Санти, фея добра і позитиву. Тарас Григорович, добрий день. Растюня, ходімо. Моя Мася. Гугусик мій, пішли. Алея слави, вшануємо пам'ять наших героїв хвилиною мовчання. Вічна пам'ять. Сьогодні вийшло сонечко, слава Богу, але на завтра знов дощ. А сьогодні сонечко і вітер. Тому я там не знімала, тому що ми йдемо проти вітру, нічого не буде чутно. Вітер такий хороший. Кисюня в шоці, дивиться на Расті і не впізнає. Хто це? Це Санта прийшла, да? Ми тобі нічого не взяли, ми, як завжди, забуваки. Завтра принесемо. А, в тебе он там є, да? Моя манюня. З прийдешнім тебе Різдвом. <laughs> Дивиться так на Растю, думаю, не зрозуміла, хто це? Невже помічниця Санти прийшла до нас на Ланжерон? Так. двадцять четверте грудня, Ланжерон, море штормить, наше моречко. З прийдешнім тебе Різдвом. Зараз ми підійдемо ближче. Моречка, добрий день. Ми підійшли ближче до тебе. Яке ти сьогодні красиве. Ти завжди красива. Друзі, ось так. Ми відійшли, тому що йшли за сонцем і воно осліплювало, нічого не було видно. Зараз будемо, <laughs> будемо йти з цієї сторони. Ось так виглядає наше моречко. Сьогодні воно підсвічено сонцем, дуже красиво. Ми скучили за тобою в такому кольорі. А то постійно сіре, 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 сіре. Хоча ти і сіре красива. І піна. А піна аж переливається, подивіться, яка вона. Наче з бльостками. Оце да.
І Растюня, кайфуліки вже. Ой, Растя! <laughs> Пішли кайфуліки. Ні, Растя, нам треба вітати всіх. Дарувати радість, ти розумієш? Друзі, хотіла вам розповісти про подію, яка вчора сталася в Одесі, але, на жаль, ми з Растею не відвідали цей захід. Вчора в Одесу привозили золотий м'яч Андрія Шевченка. Хто не знає, що це за м'яч, то я зараз два слова скажу. Золотий м'яч – це престижна нагорода, яку отримав Андрій Шевченко тринадцятого грудня дві тисячі четвертого року, як кращий футболіст цього року. Присудив йому її журнал «Франс Футбол». До Андрія Шевченка цю нагороду ще отримували Олег Блохін і Ігор Бєланов. Зараз ювілейна дата. І цей м'яч возять по містах України. Я бачила, як він був в Дніпрі, і думала, чому ж його не привозять в Одесу? І його привозили в Одесу вчора. Але так як ці заходи не анонсуються, бо зараз війна, ви ж розумієте, з ким ми воюємо, з терористами. Тому, на жаль, ми про це дізналися постфактум. А він був на залізничному вокзалі, і ті люди, які випадково, а може і не випадково, знали про цю подію, приходили, бачили його, могли з-, е, сфоткатися з цим м'ячем. Ми теж хотіли з Растею це зробити, але, на жаль, ми цього не знали. Растя зараз на фотосесії, а так би з м'ячем. З м'ячем Андрія Шевченка, уявіть. Ну як так? Мені так шкода, це капець. Аж плакать хочеться. А тут все кайфуліки, да, Растюня? Ну ходімо, ходімо, бо нам треба збиратися ж. Ввечері йдемо до батьків, не, несемо вечерю, але до вечора я ще хотіла ж пройтися і до Дерибасівської, і, не знаю, можливо, в Кірху. Зараз подумаємо, як це все зробити. Йдемо. Море сьогодні дуже красиве, привабливе, маняще, але чоловік тільки що підходив, щось роздягнений з рушником. Бачили ви, може, чи ні, чи зняла я його, чи ні. Підійшов, постояв і пішов, не ризикнув купатися. Ну, шторм хороший, слухайте, хороший, сильний.
Це моя. Ні. <laughs> Вона сама знайде, це дівчина, вона знайде. Е, вона не Дід Мороз, вона помічниця Санти. Растя пішла на роботу. Трохи попрацюємо. Жебракування. О. <laughs> Зараз трохи підгодую. Вона в образі все. Ух! Друзі, зараз майже п'ять годин вечора, ми знаходимося на Дерибасівській. Сьогодні телеграм-канали опублікували таку карту України з часом, коли сходить перша зірка. Саме сьогодні, ви ж знаєте, що з першою зіркою вже починається Різдво. І саме в Одесі перша зірка з'являється в шістнадцять п'ятнадцять. Ну, десь вона повинна вже бути. Ми її не бачимо, але вона вже є. І це означає, що Христос народився. Славімо Його! Растюня, Христос народився. Растя на повідку, вона хоче в К Ф С. Растя, Христос народився. Вітаю тебе. <laughs> Зараз ми підійдемо до ялинки і будемо вітати всіх вас. А поки ходімо. Макдональдс виглядає сьогодні так. Він же повинен вже відкритися, можливо, завтра відкриється. Зараз спробуємо у когось запитати. Ті чоловіки сказали, ми не знаємо. А хто вони, я взагалі не знаю. Може, вони такі самі, як і я. Боже, скрізь грає музика, дуже голосно. Вуличні музиканти.
Музиканти – це молодь. І музику вони грають якийсь то рок. Взагалі нічого спільного ні з Різдвом, ні з Новим роком, ні з чим. А. <laughs> Родичі героїв, які в полоні, прикрасили ялинку іграшками, написами. Полон вбиває. На цвинтарі розстріляних ілюзій уже немає місця для могил. Полон пекла. Привернути увагу для... Друзі, ми з Растюнею хочемо вас привітати зі святвечором. Побажати вам миру, радості, добра, щастя, любові. Нехай з цим святом кожен день дім прийде мир, злагода і добро. Вітаємо вас! Христос народився! Славімо Його! Растюня, Христос народився! Славімо Його! І тут ми співаємо Радуйся, Син Божий народився. Боже, мене Ютуб точно не заблокує за порушення авторських прав, тому що так, як я співаю, ще попробуй вгадати, про що я співаю. Друзі, співаємо всі, радуємось, Христос народився. Славімо Його! Слава Ісусу Христу! Растя! Ідемо через кірку, ми йдемо вже до батьків, але в кірку заглянемо і покажемо вам, яка там зараз обстановочка. Ну, скажу вам чесно, що Дерибасівська мене сьогодні розчарувала. Хоча свято, і треба радіти, що там вже. Але хочу додати ложку дьогтя в цю бочку меду. По-перше, на, на початку, да, там де хінкальня, оце все, на початку пішохідної частини. Рок. Хлопці грають рок. Так, так голосно, так гучно, що це взагалі, я не знаю, лопаються вухи. <laughs> Вухи, вухи, вухи. Далі біля самої ялинки кришнаїди. Теж з барабанами, ця пісня не має кінця. Я хотіла засняти ще іграшки, показати вам більш подробно, що повісили В знак наших захисників, які знаходяться в полоні, щоб привернути увагу до цієї ситуації. Хотіла щось сказати, а я не можу. Воно гупає, ці барабани, пісня нескінченна. Якось дивно, сьогодні свято, чому немає якихось наших пісень, наших україномовних? Ну, це ж ялинка, приходять з дітками туди. Я не проти, віруйте в що хочете. Ну, якось треба ж враховувати всі інтереси всіх. Трохи розчарована. Гупають ті барабани і взагалі, то може хто завгодно прийти, отак стати і співати, гупать барабанами. Тобто і я можу прийти туди завтра і почати співати. От не маючи ні голосу, ні слуху, і почати валати. Да, біля ялинки, на всю Дерибасівську. <laughs> Ну, дивно якось. Друзі, вечірня кірха виглядає так. Буде концерт якийсь то. Зараз служба ж, напевно, йде.
Я пока купила только один. Сегодня купила только на один.
Моя чорнобривая, нарубай, милая, нарубай, милая, нарубай, ха-ха, моя чорнобривая, та й сили ж нема, сили мій миленький, та й сили ж нема, голуб мій сизенький, помирай, милая, помирай, милая, помираю, ха-ха, моя чорнобривая, помирай, милая,
Помираю, ха-ха, моя чорнобривая, а з ким будеш доживать, милий мій миленький, а з ким будеш доживать, голуб мій сизенький, із кумою милая, із кумою милая, із кумою,
Кари, э, вы не делаете случайно по Одессе ведь? Браво. Я узнал по Дед Морозу.
Да. Клас.
Или это Снегурочка, я не знаю.
Е, Помічниця Санти.
Кто это?
Помічниця Санти.
Ага. Так, Кари, das ist это ваша, как сказать, верная наследница.
моя чорнобривая, ходім же додому, милий мій миленький, вареничків наварю,
Das ist
Добрий день.
голуб мій.
Du kennst du die?
О, девушка!
Я, я вас знімаю.
Нет.
Клас!
Она мне делает вот такую голову каждый раз.
Ми вам здрастенька, дивіться.
О, я видела тебя
Siehst du?
Давайте обнімемось.
канал каждый день. Я живу в Берлине, и я живу тебя канал каждый день. Это мой Одесса.
Клас!
Я люблю тебя, я люблю тебя.
О, давайте всі. Ой, клас!
Дякуємо, дякуємо всім гарного
Я тоже маленький
Дякую.
настрою.
канал.
А,
І дай
Да,
клас!
Боже нового, світлого, ясного нового
только, только шортс.
Шорти робите, да?
року.
Да.
Мирного!
Меня зовут Худенький.
Миру!
YouTube Худенький.
Перемоги нам! І
Худенький ютуб канал,
Да.
миру, миру, миру!
худенький. Добре, скажемо, що підписувались.
Я думаю, я говорю, мама, я хочу эм,
Зустрітися.
тебя видела.
А, клас!
Сегодня. У-у-у.
В Різдво, бачите, свята, свято таке, що всі бажання Растя тягне, Растя на повідку, бо да, щоб слухати.
Да. О. Хорошо.
Так, дівчата вже пішли, концерт закінчився, да?
Одним словом, бувайте здорові. Спасибо за ласку і слово любви. Дякую. Дякуємо велике. Спасибо, Леночка, пока. Запрошуйте. Да. Навзаєм, миру, миру і миру. І з Різдвом, дівчатам, з Різдвом.
З Різдвом.
Все, ходімте. Не забувайте нас, Валерія, не забувайте. Ой, да на да на да на да на гей, та й мене не сварила, сама така я була. Ой, да на да на да на да на гей. Била мене мати березовим прутом, щоби я не стояла з молодим рекрутом, щоби я не стояла з молодим рекрутом. Всім пока.